Президент Росії Володимир Путін заявив, що бойові дії в Україні, мовляв, припиняться лише тоді, коли українські війська залишать зайняті території. Які саме території він мав на увазі, традиційно не уточнив, залишивши формулювання максимально розмитим. Цю заяву він зробив на прес-конференції після візиту до Киргизстану, вкотре повторивши, що в іншому разі Росія досягне свого збройним шляхом. Про це пише бі бі сі. Цей меседж перегукується з умовами так званого мирного плану Трампа, де йшлося про виведення українських сил із Донбасу. Тим часом у Кремлі продовжують наполягати, що вся територія Запорізької та Херсонської областей російська, хоча російська армія реально контролює там лише частину. Путін заявив, що на фронті нібито триває позитивна для Росії динаміка і що темпи наступу зростають. За його словами, російські війська майже взяли Вовчанськ, а також просунулися майже на два кілометри біля Гуляйполя. Проте ситуація в цьому районі складна і дані незалежних джерел не підтверджують таких успіхів. Показово, що російський президент знову плутається у власних заявах. Минулого тижня він оголосив про взяття Куп'янська, чого не підтвердили навіть російські пропагандистські телеграм-канали. Тепер же Путін заговорив про бої в Комсомольську, міста, якого на Донбасі просто немає. Аналітики припускають, що він мав на увазі Константинівку, куди російські підрозділи справді намагаються просунутися. Однак Константинівка ніколи не називалася Комсомольськом, навіть у радянські часи. Ба більше, за даними зе ес у та Deep State, російські війська ще не увійшли до міста, а лише наближаються до його околиць. Попри це, Путін продовжує малювати картину неминучого обвалу українського фронту, натякаючи, що Захід теж нібито розуміє безперспективність українського спротиву. Окремий блок заяв стосувався плану Трампа з двадцяти восьми пунктів. Путін розповів, що Україна та С Ш А нібито розділили цей план на чотири групи питань і передали їх Росії. Він додав, що загалом Москва готова обговорювати цей документ і що С Ш А, за його словами, частково враховують позицію Росії. Екс-міністр закордонних справ України, дипломат Володимир Огризко, коментуючи мирний план Дональда Трампа, заявив, що який з двадцяти восьми пунктів не візьми, хапаєшся за голову. Який пункт не візьми – це вимога, прописана в Росії, і з цим чомусь погодилася американська адміністрація. Це типовий варіант примусу жертви до миру і запрошення агресора до нового витка агресії через певний період часу. Приводи агресору не потрібні, він знайде їх сам, сказав дипломат.
Водночас Путін підтвердив, що наступного тижня до Москви має прибути американська делегація. Щодо витоку розмов між спецпредставником С Ш А Віткоффом та російським чиновником, він заявив, що це може бути фейк. Хоча сам Трамп фактично підтвердив справжність записів і відніс це до нормальної дипломатії. Путін також прокоментував нові санкції С Ш А проти російського нафтового сектору. Він назвав їх несподіваними, стверджуючи, що не розуміє, чому вони були введені після контактів між американською та російською сторонами. Оглядачі, однак, припускають, що Путін таки лукавить, і витік мирного плану міг бути спробою Росії вплинути на рішення С Ш А щодо санкцій і затримати їхнє введення. Крім того, Путін заявив, що Росія готує реакцію на можливу конфіскацію російських активів у Європі, назвавши саму ідею крадіжкою. Він запевнив, що Росія не планує нападати на Європу і готова це зафіксувати, а розмови про загрозу нападу назвав вигадками шахраїв. Це звучить цинічно, бо саме такими вигадками Кремль називав попередження про можливий напад на Україну буквально за тижні до вторгнення. А чи вірите ви, що Путін вторгнеться в Європу чи якісь інші країни? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. Загалом прес-конференція Путіна виглядала як мікс шантажу, зазначають журналісти бі бі сі. Він продовжує вимагати від всього світу, окрім Росії, поступок, які є юридично, політично і фактично неприйнятними, паралельно малюючи нереалістичну картину успіхів самої Росії. На цьому поки все. Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк і до зустрічі!